Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Лисичка-сестричка». Украла собі лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить. От стала її ніч застигати. Бачить вона хатку. Заходить туди, вклонилася звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати. Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Хозяї кажуть: «Добре, ночуй, а де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч». От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла і пір'ячку загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. Ой, а де ж моя курочка? А під піччю. Та сіла та й плаче. Тільки було добра, що курочка. Та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її на дорозі ніч. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». А ті: «Дай Боже здоров'я, пустіть переночувати». Не можна, лисичку, сестричку, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою качечку подіну?
Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А де ж моя качечка? Мабуть, гусей випускали, так випустили її. А лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, хазяїне, за качечку гусочку. Нема що робити, треба давати. Взяла гусочку в мішок та й пішла. Йде та йде, аж і знову вечір настає. Бачить вона, що стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі, пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричку, у нас хатка маленька, ніде тобі буде лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Вони й кажуть: ну добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? А пусти в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нишечком устала, гусочку з'їла і пірічко загребла. Другого дня устала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А тоді: а де ж моя гусочка? Подивились, нема. От вона й каже хазяїнові: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що вкрадено. Хазяїн і каже: то, може, ягнята затоптали її? От лисичка й каже: то вже як хоч, хазяїне, а віддай мені ягня. Віддали, узяла в мішок те ягня та й пішла. Біжить та й біжить, зустрічає її знову ніч. От вона, побачивши хатку, стала проситися на ніч. І знов давай казати: пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричку, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. А я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую.
Ну, добре, ночуй. А де ж я свою ягня подіну? Пустив з огороду, от вона так і зробила. А вночі нищечком встала та й з'їла те ягня. Другого дня встала раненько, вмилася біленько, хазяїнові на добрий день дала. А далі: де ж це моє ягня? Сіла та й давай знову плакати. І каже: де я не бувала, такої пригоди не зазнавала, що одно було добро, та й те вкрадено. Хазяїн і каже: ото невістка гнала воли, то, може, і випустила. От вона і каже йому: ну, як собі хоч, хазяїне, а віддавай мені невістку. Свекор плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки взяла невістку в мішок. От іще вона не вийшла, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Вийшовши, лисичка взяла той мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсоне тим мішком, то та собака авур, а лисиця: а, капосна невістка пособачилась. Ану, гляну на тебе, яка ти є. Узяла та й розв'язала мішок. Тільки розв'язала, а собака звідти. Вона навтіки, собака за нею, вона далі, далі в ліс. От-от дожене. Ні, таки добігла до нори і заховалась. Сидить у норі, а собака над норою, не може влізти. От вона і давай питатися ушей. Ушечки мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали?
Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої любі ушечки, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, оченьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кажушеньки не порвав. О, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички зі срібними підківками. А що ти, хвостище помелище, думало, гадало, як від того проклятого хортища втікало? Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушеньку зняв. Розсердилась лисиця на хвоста та й виструмила його з нори. На тобі, хортище, собачище хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопив, так увесь і відкусив. От тоді лисиця пішла між зайці, а ті побачили, що вона куца. Давай з неї сміятись. Вона й каже: дарма, що без хвоста, але я вмію хороводи скакати. Як? Та так, тільки треба вам хвости позв'язувати, то ви навчитесь. Ну, позв'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама збігла на шпиль та відтіля як гукне: тікайте, бо йде вовчище помелище. Зайці як сунуть усіма сторонами, та хвости і пообривали. Після того, як посходились докупи зайці, бачать, усі без хвостів. От і давай питатись один одного.
Ти був у лисички? Був. І я ж, братику, був. От вони й почали змовлятись, щоб як-небудь віддячити їй. Так вона почула, що лихо, та й мерщій з того лісу, та так про неї і не чути. Тут і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.